Всім привіт, любі мої друзі! А сьогодні я прийшла в Amelia's Cafe. Так, я не знаю, що це за кафе, чесно кажучи, але мені дуже подобається. Що мені робити? М, Давайте я включу звук. Я... Можна включити звук? Будь ласка. Ой, то графіка. Ага, во, volume, volume. Во. Все. Може, мені треба оце? Um, ignore ring it. Вау, добрий день, прекрасна пано, ви дуже красиві. А, доброго дня. Доброго дня. Привіт! Доброго дня. Е, м, вітаємо вас у Емейл кафе. Що ви хочете, з- е, е, що ви хочете замовити сьогодні? Е, who are you? My name is Amelia. Е, Моє ім'я Амелія. Я е, працюю тут. Ха-ха. Е, is cafe only. Не знаю, як то перекладається. І отакво. Е, це, е, це прекрасне кафе е, ховається. Е, коротше, щось там ховає. Коротше. Е, так. Not yet. Sure thing. Е, так. Е, е, так, що мені треба робити? Сідати? А, сюди. Е, great, е, красивий вибір. Так, красивий вибір. А, добре, сіли. А, значить, доброго дня, Амелія. Ха-ха. Це м, прекрасний вибір. Е, подивіться меню, що би ви хотіли взяти. А, м, мгм. Я би хотіла е, рамен взяти. Вау, це прекрасно. Що би ви хотіли на десерт взяти? М, Боженько, які. Я хочу оце. Very nice. О, о, green tea. Tea, hot milk tea. А, ага. А, тільки green tea, бо я люблю просто чорний чай, але виберемо тут green, тому що в мене іншого вибору нема. Я знаю, що тут дві кінцівки, нібито то страшна гра. Так, ну шикарно. Зараз скоро все буде, ха-ха, thank you. І вона пішла. Дуже красива дівчинка, мені вона дуже сильно подобається. Oh my God, які тут красиві картини, все в аніме. Як я люблю аніме. І не осуджуйте мене дуже більше. <laughs> А, так, давай. Привіт, хах. Вау, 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 вау.
Емелія, який ви маєте прекрасну походку. Ем, так, дякую, enjoy meal. How did you cook so quick? Did you cook the early? Отако. Це. м, О, ха-ха, ага, ага, угу, угу, угу. Все, дякую дуже тобі. Uh, here you go. Here you go. Uh, would you like to hear inst- instruction uh, again? No, thank. Has it great. Окей, окей. Ре- Ой-ой, нас, нам щось ще треба буде робити. Ой-ой. А, чай зелений. Все понятно. Ага. Ага, ага. Ага, давайте, давайте, давайте. Ще раз. Ще раз, ще раз. Е, зелений чай, зелений чай. Ще раз зелений чай. А, оцей cake, тортик. Зелений чай. А! Зелений чай. А, cake. Е, тортик. Е, cake. Вона тут стоїть, коротше, мені аж страшно. Ще раз. Окей. Е, зелений чай. Ще раз зелений чай. Тортик. Тортик. А, оце. І ще б випити зеленого чаю, ну окей. А, oh, you're eating normally. Ну, це мені подобається. Ну, ти їсть нормально, гарно, прекрасно, чудово, тому всьому подібне. Ем, так, Емелія, ти дуже красива дівчина. Чому ти не така, на- як на фоці? Окей, окей, тому всьому подібне, я тебе зрозуміла. А, а що мені робити? Виходити? The door won't open? Емелія, не хочете мені відкрити двері? Вот. Що я не можу відкрити двері? М, Емелія. Uh, help me with uh, the door. What? The door. Um, угу, угу. Ой, ти мені поможеш? Ти така приємна. А чого я не можу ходити? Емелія! Емелія, ти куди? Алло, алло, алло. А, мене хочуть з'їсти. Будь ласка, випустіть, випустіть. Я не хочу. Мгм. Я, коротше, бачила цю картину, хочу на неї подивитися. Давайте глянемо тут. Може, в нас нема часу оглядати? О, а, не. А може, понатискаємо, коротше, на картини якісь? Е постер. Я знаю, що це постер. Е постер. Угу. Я знаю, що це постер. Мені дуже страшно, я вам кажу. Я не буду дзеленчати в ці, е, в цей колокольчик. Е, це, якщо вам дуже сподобається, е-постер. Е-постер.
Ага, сюди тут я не можу нічого наклікати. Точно a poster. <laughs> А що мені робити? Е, Knock the door. Ні, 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 ні. Я не хочу це робити. Maybe. Може, ще раз спробуємо відкрити ті картини. Я не знаю, я. Мій друг приходив і мені, мені казав, що е, опа. Do nothing. A poster. Ага. Во, мій друг про це казав. Це точно. Давайте, поїхали, поїхали, поїхали. Ласочка, йди. Зром. Так, а можна якось той, той постер закрити, я не знаю. Мене з'їдять, коротше, в кінці кінців. Але все одно. Ой-ой, це що за bait? Це кров. Це кров. Не кажіть мені це. Е, Я не хочу. Вона йде. Вона йде, вона йде, вона йде, вона йде, вона йде. Та не думай так довго, братан. Йди. Нам треба сховатись. Тут може. Куди сховатись, куди сховатись? Та тільки сюди. Я не можу сюди залізти. Ага. Ага, окей. Тут теж white cube, напевно. А я не можу туди залізти. А що тут таке? Може, я оці, оці штучки можу, коротше, тут, напевно, допитувати. Опа. Бар, може, отут кудись можна то притуйвотати. Тут нічого нема в тих руках. <gasps> Бачите? Yes. Тако. Текс. Давай. Опа. Взяли. Small key. Фі. А може він від цього? Чуєте, а е, головоломки це моє. Е, try it. Текс. Ну, і я відкрию. There is nothing inside. Чекайте, воно, воно то саме пише? Ага, там.
Шукар. Куди мені йти? Я не розумію. Я вже тут все обклацала. Що могла. Може, мені треба вийти? Ну, коротше, мені здається, мені треба вийти. Тут, коротше, напевно, тримали людей. І. м, <laughs> І. Е, ага. Я закрию двері на всяк випадок. Пішли. Я боюсь, я вам реально кажу, але мені дуже страшно. Я боюсь, я вам реально кажу, але мені дуже страшно. Любі друзі, вибачте, будь ласка. Quiet. Любі друзі, вибачте, будь ласка, за погану кінцівку. Якщо вам сподобалось, я зніму ще раз. Але на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, хто як дивиться. Але на цьому відео закінчиться. Всім па-па. Я вас всіх дуже сильно люблю. Муа.